Вітаю вас! Рівненщина прихистила більше 2,5 тисяч жителів Криму та східних областей України. І хоч ці люди отримують відповідну фінансову державну допомогу, наша із вами підтримка, особливо напередодні різдвяних свят, зайвої не буде. Більше про потреби вимушених переселенців знають гості нашої студії, голова Рівненської міської організації Товариства Червоного Хреста України Світлана Богородицька та старша патронажна медична сестра цієї ж організації Валентина Гаврильчик. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні гості, розкажіть, будь ласка, відколи та як саме ви почали допомагати вимушеним переселенцям?
Ну, робота ця в нас почалася зразу після того, як відбулися події в Криму. Першими переселенцями це були кримчани. Це було, звичайно, навесні. Їх було не так багато, але вони приходили до нас за допомогою, і ми зрозуміли, що в нас додається ще одна така...
Тобто вони пішли до вас, не ви до них, а вони до вас.
Так, вони до нас стали приходити, і ми зрозуміли, що ту допомогу, яку ми збирали, нам її не вистачить, і потрібно збирати набагато більше. І ми стали звертатися за допомогою до мешканців Рівного, до школярів. І завдяки цьому от на даний час вже ми робимо теж так само річні звіти, і зараз ми вже надали допомоги більше як на 435 тисяч гривень. Це, звичайно, не тільки переселенці, тут входять і наші громадяни, які до нас звертаються, це соціально незахищені. Але більша половина із них це мешканці, які прибули із Автономної Республіки Крим і Луганської та Донецької областей. Щоденно приходить, нема такого дня, щоб не було нікого. Але, звичайно, один день більше, інший день менше, але люди йдуть щоденно. І якщо взяти на даний час, то саме головне, що нам потрібно, це продукти харчування. Тому що одягом ми практично зараз забезпечені, люди принесли дуже багато одягу, і ті люди, які їхали спочатку, вони приїхали влітку і думали, що вони швидко повернуться. Тобто вони приїхали без теплих речей. І ми збирали насамперед одяг той, який їм був потрібний. Одягу принесли дуже багато, у нас є запас, а от продукти...
Ви оголошували, я перепрошую, ви оголошували якісь акції от, на збір речей, так?
Так, ми оголошували, от недавно буквально по радіо ми зверталися ще раз, тому що, як я говорю, людей стало більше, і головне, потрібні продукти. Тому що, незважаючи на ті допомоги, які держава там їм виплачує, не всі з них отримують ці допомоги, там треба певний час для того, щоб їх отримати. І тому люди йдуть буквально щоденно і всі просять насамперед продукти. І, звичайно, так само Є діти, от, наприклад, буквально за цей місяць, за грудень місяць, у нас приїхало в Рівне 90 переселенців, із них це 12 дітей. І зараз на даний час у нас в місті 1319 біженців, із яких 360 діти. І, звичайно, коли вони приходять, багатьох в них є діти, і ми стараємося хоча б якісь цукерки, якогось гостинця дати для цих діточок.
Акції, які ви проводили, населення охоче на них реагує і несуть речі якісні?
Не завжди. Знаєте, ми от завжди наголошуємо, хто до нас звертається, телефонує спочатку, ми наголошуємо, що нам потрібно, що ми потребуємо теплі речі зараз, принаймні, насамперед, і що речі мають бути якісні.
Для дорослих чи для дітей?
Це не має значення, нам потрібні речі як дитячі, так жіночі і чоловічі. От, наприклад, зараз є вагітні жінки, яким скоро народжувати. От, напевно, сама перша, вже одна дитинка народилася ще влітку кримчанки, а зараз от буквально в січні ще одна жіночка буде народжувати, ще декілька вагітних жінок приходять. Значить, потрібні будуть і дитячі речі, і дитяче харчування, і дитячі візочки. Ми питаємо їх, чи потрібне їм таке, чи візьмуть вони такі речі. Вони говорять, що так. Тобто потрібні і продукти харчування, і навіть отакі речі. Іноді несуть постіль.
Світлана Хомівна, маєте можливість буквально перерахувати, що необхідно.
Ну, що нам на даний час потрібно для того, щоб хоча б якимось чином забезпечити потреби тих людей, які до нас звертаються? Насамперед, це продукти харчування, любі, ті, які, звичайно, не псуються. Це крупи, це макаронні вироби, це жири, консервації різні. І, звичайно, потрібні засоби гігієни. Маємо на увазі мило, пральний порошок, зубні щітки, також зубна паста, потрібні памперси, дитяче харчування для тих діточок, які є маленькі, які народяться ще. Ну, але ми вдячні всім, хто приносить. Тобто у нас такого не було, щоб якісь продукти, які до нас принесли, щоб вони не знайшли свого споживача.
Щодня до вас приходять?
За продуктами приходять щодня, а приносять, на жаль, зараз останнім часом стало набагато менше.
Приносять щось? Можливо, тому що і не всі знають, куди звертатись і що нести. Нагадайте, будь ласка, яка адреса ваша? У вас останнім часом змінювалась?
Так, зараз ми знаходимося на вулиці Тиха, це колишнє приміщення ЖЕКа номер 3, зовсім неподалік того приміщення, де ми були на Драгоманова. Контактний телефон
Тобто центр міста.
– це центр міста, так. Телефон до нас не змінився, 43 87 60. Видаємо ми цю допомогу і так само приймаємо з 10 години ранку і до 13 години дня, щоденно, крім суботи, неділі і вихідних святкових днів.
У нас чергує медсестричка, яка прийме, якщо люди щось принесли, і так само видасть тим, хто звернеться за допомогою. Для того, щоб отримати допомогу, громадяни, які звертаються, мають мати при собі паспорт і ідентифікаційний код.
Перед ефіром ви зауважили, що були випадки, коли до вас приходили люди без документів, але ви все одно їх приймали і допомагали, так?
Так, так, звичайно, якщо людина звертається і в неї немає документів, особливо це стосується біженців, звичайно, ми видаємо без документів.
Або ж тимчасові посвідки.
Да, є такі люди, в яких вже є посвідки тимчасові, ну, але якщо немає ніяких документів, значить видаємо без документів.
Людина потребує, і ми, незважаючи на те, що немає документів, стараємось допомогти.
Ви зауважили про засоби гігієни, продукти харчування, теплий одяг. Це те, що необхідно переселенцям. А скажімо, вони звертаються за допомогою медичною, психологічною. Чим ви ще можете розрадити, так би мовити, і допомогти?
Ну, ви знаєте, от розрадити доводиться часто, да. Деякі приходять дуже знервовані, їх треба заспокоїти. Були такі випадки, що ми їх там і ліками відпоювали, і серцевими, і просто заспокоювали, просто поговорити з ними. Вони іноді навіть після того, як поговорять, вони просто вдячні навіть за те, що з ними поспілкувалися, якимось чином їм поспівчували. А сугубо таку медичну допомогу, звичайно, ми їм не надаємо. Вони мають звертатись в лікувальні заклади, і там, звичайно, їм мають надавати безкоштовну допомогу.
Якщо потрібно виконання якихось призначень дільничних лікарів, то, звісно, ми відгукуємось, і наші патронажні сестри обслуговують людей, яким
Вони вже звертались за таким, так?
є ті чи інші приписи на виконання медичних маніпуляцій.
Головне, що має бути призначення лікаря. Це саме головне. Якщо є призначення, значить ми маємо право виконувати.
Але ви роз'ясните, розкажете, куди зайти, куди звернутися, так, якщо люди не знають. Ну, от переселенці до вас звертаються, куди, скажімо, звернутися, чи по ту допомогу, чи ще десь. Ви допомагаєте в плані такому консультаційному, так?
Ну, звісно, звісно.
Звичайно.
Ще ми хочемо розповісти про те, що організували надання психологічної допомоги самі ж переміщені особи.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як вони організували, де це відбувається, хто може скористатися.
Домовились приміщення, де проводяться такі психологічні тренінги. Це бібліотека в гідропарку обласна.
Тобто вони самі ініціювали, так?
Так, так.
Угу.
Ну, людина має вищу освіту, вона за фахом психолог, і вона виступила ініціатором і збирає осіб з числа переміщених. І проводяться такі тренінги щосуботи о 10-й годині В бібліотеці, обласній бібліотеці по Короленка.
В обласній бібліотеці.
Скажіть мені, будь ласка, таке, ви найчастіше контактуєте з переселенцями, які настрої зараз панують серед них? Вони взагалі на роботу влаштовуються, чи от тільки приходять просити, але й самі ще щось роблять, чи ні?
Ні, ви знаєте, зазвичай, ну, можна сказати, вони стараються знайти роботу. Стараються знайти роботу. До нас звертаються, ну, вже, напевно, якщо є така необхідність, ну, скажімо, людина має дітей, нічого дати дитині їсти, поки що не працевлаштувалась. Ну, ось такі люди.
Тобто ви вірите всім?
Так.
Ну, звичайно, якщо, тим паче, якщо людина прийшла і в неї є статус переселенця, звичайно, ми не питаємо, скільки вам треба, скільки вас. Ну, діти, як правило, вони записані десь у паспорті, але ми навіть і не дуже на цю інформацію звертаємо увагу. Людина прийшла. Ми так звикли, якщо людина до нас прийшла, значить вона потребує допомоги. Бо до нас, як ми завжди говоримо, до нас багаті і щасливі не йдуть. До нас йдуть тільки ті, які мають якусь біду, якусь потребу, і тоді вони звертаються до нас, і ми не вимагаємо від них там.
Ви кажете статус переселенця, тобто у них якийсь папірець має бути, чи...
Ні, ви знаєте, просто в них, ми ж дивимося паспорт, якщо там написано Луганськ, Кіровськ, Дебальцеве, Щастя, Горлівка.
Угу.
Ви знаєте, ми за цей час, так, це очевидно, що людина прибула звідти, так.
Тобто це очевидно, очевидно, бо я думала, що ще щось треба. Угу.
І ми, коли ми записуємо цих людей, фіксуємо допомогу, ми записуємо саме ту адресу, звідки людина прибула.
На самому початку вони ще мали на руках дорожню карту, так звану дорожню карту. Ну, напевно, цю дорожню карту їм видавали в управлінні соціального захисту. Приїжджаючи сюди, вони реєструються за адресою Дубенська, 27-29, це територіальний центр соціального обслуговування. Видавалась дорожня карта, зараз такі карти не видаються. Ну, напевно, не розраховано на таку кількість, і бланки, просто-напросто бланки закінчились. Але говорять в територіальному центрі про це людям, що є організація «Червоний Хрест», яка допомагає. Звертайтесь, будь ласка. І хочеться, звісно, допомогти їм, дуже допомогти. Ну, не завжди є можливість, і продукти закінчуються, і одяг, скажімо, залишається не по сезону вже. Тому просимо людей, постійно звертаємось і до пересічних громадян. Це недавно Світлана Хомівна зверталась в наше єпархіальне управління, церкви.
Дуже нам допомогли.
Да, в нас, до речі, хочу ще теж, просто користуючись такою нагодою, хочеться подякувати всім, хто нам допоміг. От у нас восени, в вересні проходила акція «Турбота», вона в нас щорічна, але цього року вона нам дуже пригодилася. Це в нас школярі збирають овочі, різні продукти. Ще її називають «три картоплини». Тобто дитина приносить в школу буквально три картоплинки, цибулинку, морквинку. І з цих продуктів.
Знайома акція, ми щорічно долучаємося з дітьми, так.
Так, от щоб от ви тоді можете дізнатися про результати цієї акції. Наприклад, цього року було зібрано більше 10 тонн продуктів. І із них більша частина – це от саме школярі під час цієї акції. Ці продукти доставляються школярами зазвичай самотнім людям, які живуть поблизу школи, ветеранам, навіть своїм вчителям колишнім, які зараз на пенсії. А цього року нам багато продуктів привозили школи до нас, міську організацію, і ми видавали їх саме цим переселенцям. От. І тому хочеться подякувати всім за те, що беруть участь в цій акції, управлінню освіти так само, бо вони нас завжди підтримують, школярам міста, батькам, педагогічним колективам. Дуже дякуємо нашому єпархіальному управлінню, яке відгукнулося на наше прохання, і прихожани міста теж так само багато нам привезли продуктів і одягу. Ну і сподіваємося на те, що і зараз люди відгукнуться, допоможуть. Тим паче йде Новий рік, ці люди дивляться, що якась така, знаєте, передноворічна метушня є, трошки люди готуються до Нового року, і їм теж хочеться.
Хочеться відчути свято. І все ж таки про настрої ви мені не відповіли.
Та, і їм теж.
Які настрої на початку року були? Ну, не на початку, коли ви кажете, вперше до вас звернулися, у квітні десь, так?
Да, десь,
Які тоді були і які зараз? Що, от як ви бачите по спілкуванню?
ви знаєте, важко сказати, бо ми стараємося, знаєте, якось так не дуже спілкуватися, бо ми не маємо права займатися політикою.
Угу.
Ми нейтральна організація, не маємо права виступати на чиємусь боці. І тому, знаєте, щоб не виглядало, що ми там якби на якомусь, так, але,
Не у свою справу, але все ж таки депресія, чи, можливо, все-таки вже настрої трошки краще?
Ну, якщо порівняти той час, коли вони прибули, то, звісно, вони були знервовані, напруга відчувалась. Зараз вже, напевно, люди звикли, більш спокійна обстановка в нас тут, в нашій області, впливає теж, звісно, люди відпочили, можна сказати,
ну і ще, знаєте, може, вони їхали сюди багато хто з такою, знаєте, вони самі навіть розповідали,
від війни.
З острахом.
з такою острахом, так. Просто от одна жіночка, вона навіть так і сказала, я цілу ніч в поїзді не спала. Я кажу, чого? А, бо я знала, що я їду до бандерівців. А потім, каже, я приїхала, бачу, що нормальні люди, все. Тобто вони бачать, що в нас немає ніякого упередження щодо них. Ми не питаємо там ніякої іншої інформації. Людина прибула до нас, вона просить допомоги, ми її надаємо.
Є якась межа, скажімо, скільки разів до вас може звернутися той чи інший переселенець за тою чи іншою допомогою? Обмеження, вірніше.
Обмежень у нас як таких немає, і ці люди, вони, ну, ви знаєте, це залежить від людини, вони приходять по-різному. От хтось старається зразу влаштуватись на роботу, і вони самі якби не часто приходять. А є люди, які чи не можуть влаштуватися, чи їм, можливо, не підходить робота.
Не підходить ця робота.
Знаєте, ну, у нас теж не є так багато вакансій, скажімо так.
То вони у вас часті гості.
Вони приходять частіше, так. Є такі, які вважають, що ми взагалі повинні кожен раз.
Повинні
Ну, ми стараємося людям пояснити, що таких людей приходить багато. У нас немає такої можливості, тому що ніхто нас не забезпечує, ми маємо це все зібрати самостійно. От, наприклад, ми навіть свої вихідні дні в метро стояли і збирали таку допомогу, значить, зверталися до відвідувачів супермаркету з такими флаєрами, просили купити там зайву пачку якихось продуктів, і потім ці продукти, що були зібрані, ми їх видавали так.
поділитися ними. Світлана Хомівна, для тих, хто думає, я думаю, серед наших глядачів такі є люди, що ви повинні, так, що вас ніби фінансують. Розкажіть, будь ласка, ваша організація благодійна, так?
Так, ми громадська.
Як ви, так, ви громадська організація, як ви фінансуєтесь, хто вас фінансує? Тобто от в такому плані трошки, щоб зорієнтувати глядача.
Значить, все, що ми видаємо, оцю суму, яку я назвала, 340 з лишнім тисяч, це все те, що ми зібрали самостійно.
Так.
Це продукти, це одяг, це засоби гігієни, це канцтовари.
У натуральному вигляді.
Так, це натурпродукція. Ну і, звичайно, певні кошти ми збираємо, і так само ми видаємо і якісь кошти. Хоча коштами забезпечити, самі розумієте, таку кількість людей ми не спроможні. Що стосується
Тобто це не поширена практика. Кошти...
Ні, да, кошти це таке, ми не можемо забезпечити коштами, але в кричущих випадках, звичайно, ми допомагаємо людям, якщо люди звертаються. Тому що до нас звертаються ж зараз не тільки біженці, але і наші громадяни, які теж часто густо потребують якоїсь допомоги. А фінансується в нас тільки патронажна служба. Тобто це інформація для тих громадян, які думають, що Червоний Хрест збирає собі, як іноді нам говорять, на зарплату. Ні, заробітна плата медсестрам нашим виплачується за кошти, які в нас є грант від держави, і держава фінансує саме патронажну службу, тому що по Україні патронажна служба близько 500 000 людей таких обслуговує. От Валентина Григорівна вам може сказати ці цифри більш конкретно.
Да, розкажіть, будь ласка, конкретніше. Основа вашого колективу, я так зрозуміла, патронажна служба.
Так, так.
Що на ваші плечі лягає, ким опікуєтесь?
Ну, перш за все скажу про те, що Товариство Червоного Хреста в Україні здійснює свою діяльність уже на протязі 96 років. В квітні місяці минуло 96 років. От, ну, так, майже століття.
Майже століття.
І Ну, можна сказати, це наймасовіша, найстаріша організація не тільки в Україні, а в цілому світі. От, зокрема, патронажна служба була заснована в 1961 році. Тобто з 1961 року і по сьогоднішній день працюють у нас в товаристві медичні патронажні сестри, які відвідують, виконують призначення підопічним вдома у підопічних згідно призначень дільничних лікарів. У нас, зокрема, в міській організації в місті Рівному працює 14 патронажних медичних сестер.
Для цього достатньо, до речі, для нашого обласного центру? Достатньо.
Так, достатньо, оскільки наші категорії – це самотні люди похилого віку, інваліди різних груп загального захворювання, також інваліди Великої Вітчизняної війни першої та другої групи, які проживають в сім'ях, учасники бойових дій, малозабезпечені, діти-сироти, багатодітні родини. Це наші категорії, які ми допомагаємо. Тобто медичний патронаж, надання медичних послуг, патронажна служба здійснює самотнім людям похилого віку, інвалідам різних категорій, а допомагаємо матеріально дітям-сиротам,
Валентина Григорівна, з тих категорій, які ви перерахували, є серед переселенців?
малозабезпеченим. Звісно, є в нас такі звернення віднедавна.
Люди похилого віку, так?
Так, які проживали і є зараз проживали на Сході і є зараз вимушено переміщеними особами, звертаються до нас за допомогою теж, і медсестрички обслуговують. Ну, вони спочатку звертаються в поліклініки міста, потім згідно призначень вже медсестричка виконує призначення вдома. Оскільки в нас умов для виконання медичних призначень в нас в медико-соціальному центрі поки що немає, тому що приміщення в рази менше, чим у нас було по вулиці Драгоманова. Ну, розгорнути таку діяльність ми поки що не можемо, але плануємо в подальшому.
Але хотілося б знати, чи це у вас вже постійна адреса, пані Світлана,
Ну, ми надіємося.
Ми сподіваємося, хоча це приміщення нас не влаштовує на даний. Воно влаштовує нас тільки в тому плані, що воно знаходиться в центрі міста.
в центрі міста?
Да, і це не просто наша якась забаганка, а це через те, що люди, які до нас звертаються, вони повинні, ну, якось доїхати. Це має бути таке місце, щоб люди могли простіше знайти.
Щоб було всім зручно.
Да, і транспорт якось ближче під'їжджав. Ну, звичайно, це перше.
Але ж і саме місце воно має мати вигляд, правда?
Має вигляд, так. На даний час, я говорю, приміщення, яке нас переселили, воно є в два рази менше, як те, яке ми займали на Драгоманова. Воно є без опалення.
Це тимчасово, я сподіваюся.
Ну, ми не знаємо, наскільки, коли це опалення буде здійснене, нам обіцяють, міська влада обіцяла, що допоможуть, тому що котел ми вже знайшли, ми там не є єдиними орендарями.
А в зв'язку з чим там немає опалення? Ну просто цікаво, тому що...
Ну, це було приміщення ЖЕКу, там колись було опалення самостійне, там був котел, потім, коли ЖЕК розформували, там все якось, ну я не знаю, яким чином там їх перевели в інше місце, можливо, вони той котел теж туди забрали, не знаю. Принаймні, нам коли...
І поки ваш робочий день от проходить в таких от умовах.
Так, в таких умовах, так. І до того ж приміщення розділене, скажімо так. Дві кімнати в одному приміщенні, дві кімнати зовсім в іншому приміщенні. І оце нам по такій погоді, як на сьогоднішній день під дощем, треба бігати з одного в інше, завести цих людей, щоб вони підібрали. Там дуже холодно, звичайно, хтось, може, хотів би щось приміряти.
Ну і зрештою одяг, продукти харчування от в такому вологому приміщенні, це ж...
Ну, от так поки що працюємо в таких умовах. Звертаємося, звертаємося, сподіваємося, що міська влада нам допоможе, тому що такі умови, вони просто не сприяють якійсь такій нормальній роботі нашій.
Тобто ви допомагаєте іншим, але й самі потребуєте тієї допомоги.
Так, потребуємо допомоги. Так.
Все-таки хотілося б, щоб організація мала постійну адресу і пристойне помешкання, так?
Так.
Повертаючись до патронажної служби, я знаю, що ви віднедавна, 2 роки вже чи 3, є тренером з навчання по наданню першої медичної допомоги. Наскільки це актуально, що це за прогрес і кому це треба?
Так, ця програма започаткована в нас в товаристві, в міській організації з початку 2012 року. Я проходила навчання у місті Львові в 2011 році, це був листопад місяць, і програма почала працювати з січня місяця 2012 року. І працює на сьогоднішній день програма, оскільки
З ким же поділились навчанням? Кого навчили?
ну, найбільше навчаю водіїв маршрутних транспортних засобів, які перевозять пасажирів. Тому що ні один перевізник не прийме документи на тендер, коли не буде даних про те, що водії всі пройшли навчання по наданню домедичної допомоги. Навчання відбуваються в...
А я зрозуміла, перепрошую, що це навчання відбувається у ваших підопічних, що ви навчаєте своїх підопічних цьому.
І підопічних теж, але так, на сьогоднішній день дуже актуальне питання.
Взагалі це питання дуже актуальне,
Хочеться навчити якомога більше людей, особливо тих, хто працює з людьми. Та й в побуті елементарно людина має знати і вміти надати домедичну допомогу, тобто допомогу до приїзду швидкої допомоги.
бо від цього залежить здоров'я і життя.
Звичайно.
На сам кінець програми нас залишилось зовсім мало часу. Ще раз нагадайте, будь ласка, чого потребують вимушені переселенці, чим можемо допомогти і куди треба прийти?
Для того, щоб надати допомогу переселенцям, ми потребуємо допомоги від наших мешканців. Шановні рівняни, нам потрібні насамперед продукти харчування. Це продукти, які тривалого терміну зберігання. Це макарони, це крупи, це консервації різні, це олія, смалець, сало. Також ми потребуємо засобів гігієни. Це зубна паста, пральні порошки, мило, зубні щітки. Потрібні також дитяче харчування, тому що є жіночки з маленькими дітками, потрібні памперси. От зараз звертаються мамочки, які мають дітей, і так само у яких скоро народяться мамочки, потрібні дитячі візочки, дитячі речі. Якщо в когось є дитячий одяг від маленьких діточок, який є в нормальному вигляді, ми теж готові це все прийняти. Таку допомогу ми приймаємо щоденно, крім суботи, неділі, святкових днів, за адресою Тиха 1. Телефон до нас контактний 43 87 60. І допомогу приймаємо з 10 години ранку до 13 години дня. Так само, як і в ці ж години проводиться видача допомоги.
Дякую за розмову. Україна – моя сім'я. Таку назву нещодавно обрали для новоствореної всеукраїнської громадської організації «Вимушені переселенці». Доведемо добрими справами, що й ми частина цієї великої родини. На все добре.